Привіт! Мене звати Саша і це «Працюйте» – проект, в якому ми тестуємо різні вакансії, щоб ви могли знайти роботу вже сьогодні. У нас існує всього три простих правила. Мінімальний поріг входу, не потребує ніяких екстра навичок і гроші. Правильно, гроші тут і зараз. Ходімо.
Oh shit. Here we go again.
Легко сказати, мабуть. Спина вийшла з чату. А не до мене. Люди зайняті. Да, зрозуміло. Що? Сьогодні я буду тестувати роботу на виробництві. Нарешті, відносно тепло, ніяких важких ящиків, жодних шин, не треба нічого таскати. Давайте розбирати, що тут треба робити і скільки можна заробити. Це місце мені вже подобається. Ви тільки подивіться на цю інсталяцію. Мене звати Олександр, я буду у вас працювати.
У нас є вільне місце оператором Ч П У. Тобі потрібно лише слідкувати за роботою машини, запускати її в роботу, викладати заготовку на стіл та дивитися, щоб все було добре.
Що треба для цього вміти, тому що я, ну, м'яко кажучи,
Комп'ютером вмієш користуватися?
не айтішник, але да, вмію.
Ну, добре, це вже пів справи, і все інше тобі покажуть. Тобі потрібно заготовку поставити на стіл та запустити мапу в роботу.
Що? Я, я поки що ніфіга не зрозумів. Так, ідемо на склад.
Бирай фанеру, бери. Ти спочатку її заводиш ось так і випускаєш її назад.
А, і я просто маю помістити сюди цей лист і все.
Так.
Е, я, звичайно, все розумію, але я не знаю, що таке Ч П У. Ну, я, типу, взагалі не шарю.
Це лише машина, яка виконує якусь дію по двом координатам. Отут дзеркала, які передають луч лазера.
А що значить Ч П У?
Це програмне управління оцією цією штукою.
Головою, яка вирізає по фанері. Так, все, я тоді роздягаюсь і далі заправляю цю всю історію. Чуєте цей звук? Оце реалії виробництва в Києві на даний момент. Почали працювати, а світло нам сказало: ні, працювати ви не будете. Йдемо заводити генератор на вулицю. Ходім за мною. Я так розумію, це мені його треба перти на вулицю, да?
Так.
А мені хтось допоможе?
Ні.
Нічого не будеш тягати, ага. Йобана русня. Моя спина вийшла з чату просто.
Закривай заслон.
На ізі. Заслонка! Все працює! І ви працюєте! Це вимикаємо, це вмикаємо.
І хай буде світло.
Откуда свет, нахрена свет?
Луч, який формується там, він передається через дзеркальце, ось сюди. Ось так от.
Ага.
Отут проходить луч. Туди краще взагалі нічого не засовувати. То може трапитись ось така халепа з тобою, бачиш?
Нічого собі. Тобто воно мені пропало прям палець?
Ось сюди. Це дуже неприємно, повір мені, я знаю.
А, ви вже отримували.
Е, мені друзі розповідали, дивись, е,
<laughs> Друзі розповідали, да.
якщо матеріал отак от гуляє, як ми з тобою робили, то, то він буде ближче і луч не буде фокусуватися як треба, і буде розмазня.
То воно луч буде.
Нажимаємо сюди. Далі ми йдемо вже до комп'ютера.
Куда, туда, я куда?
Це управління цією машиною, правильно я розумію?
Так.
Важка вона, в неї типу важко розібратися.
Ну і на інтуїтивному рівні, якщо ти розбираєшся в векторних програмах, це не, це не важко.
А хто малює ці карти?
Карти малює розробник.
Це не входить, не, не входить в мої обов'язки малювати.
Ні, це не входить, ні, не входить, є, є вже готовий проект, і по ньому ти працюєш.
Тобто моя задача буде підійти, обрати якийсь колір, нажати, щоб воно різало або гравіювало, і перевіряти стан, як воно ріже або гравіює.
Проектами. Так, так.
Все, і пішло. І скільки воно буде так його малювати?
Верстат. Зазвичай така маленька мапа робиться дві з половиною години.
Це я маю дві з половиною години зараз стояти і дивитися?
Ні, ти дві з половиною години ти керуєш верстатом.
А скільки платять оператору Ч П У?
Зараз ми можемо запропонувати, це буде від сімдесяти гривень за годину.
За годину. І скільки триває робочий день?
За годину. У нас зараз він триває десять годин.
Тобто десять годин робочий день, сімсот гривень за день можна заробити, правильно?
На старті так.
А розрахунок як відбувається? Раз в день, раз в два дня, раз в місяць, два рази в місяць.
Це вже індивідуально ми підходимо до кожного.
О, це дуже зручно. Ви можете відпрацювати свій день, отримати своїх сімсот гривень.
Якщо нічого не накосячите.
Я ж кажу, ідеальні умови. <laughs> А якщо я хочу більше, я піду до колег і допомагаю їм, тоді більше?
Так. Я думаю, що це вже буде більше ста-ста двадцяти гривень за годину.
Умовно, за пару місяців можна вийти на півтори тисячі гривень за, за день.
День, робочий день. Так, без проблем.
Ну, це нормальні гроші. Поки воно тут промальовує, я, я йду попробую зібрати виріб. Приступаю до виготовлення конструктором. Беремо раз, беремо два. Та пхайся ти вже, блядь. Зрозуміло? Да, зрозуміло. Майже рівно. Я зможу. Так, потім. Хто любив в дитинстві гратися конструкторами, це для вас. Я зробив. <laughs> У мене вийшло.
Батя, я стараюсь.
Трудовик мною пишався. Ти стоїш собі, збираєш конструктор, а тобі за це ще й бабки платять. Якби ще виходило нормально. Готово. Карта, яка там дорізається, вже буде на чомусь висіти. Будемо максимально піднімати свої скіли. Зараз я буду вчитись паяти.
Дивись, напаюєш контакти, далі це буде гірлянда, яка буде підсвіткою на карті.
Спочатку напаюєш червоний — це плюс, чорний — це мінус. Напаюєш сюди.
Під таким углом, да?
Під таким углом, так. Інший провод напаюєш сюди, під таким углом.
Два червоних я на один контакт паяю.
Так, пробуй.
Легко сказати, <laughs> пробуй. Ага, все, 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 я зрозумів, зрозумів, зрозумів.
Ну, так собі з тебе паяльщик, я так чесно скажу. Іди за, за станками дивись.
Воно не розраховано було для того, щоб його смикати.
Нажимай так. І нажимай старт.
Оце мені подобається, оце по мені. Головне тут зараз вчасно зупинитись. Ця штука ж знадобиться, правильно? З неї ще ж можна щось вирізати.
Тепер діставай мапу дуже обережно. Саме головне, пам'ятай про Крим,
Крим, ми всі пам'ятаємо про Крим.
який дуже легко відламати в даному випадку.
Ми теж пам'ятаємо, що його дуже легко хтось намагався відламати, але в них не вийде. Е, ну слухайте, ну краса. Ну дивіться, як гарно.
А де Україна? Тут.
О, по нашій традиції, звичайно, для вас я вибив знижку. Е, звертайтесь до хлопців, вони вам зроблять знижку десять відсотків на всю їх продукцію. Головне, запам'ятайте промокод «Працюйте». Кажете їм «Працюйте», і вони вам десять відсотків знижку на все. А довго ви вже працюєте тут?
Я три місяці.
Три місяці? Скільки заробляєте за три місяці? Якщо це інформацію, яку можна розголошувати.
Поки що небагато. Все вкладаємо в роботу і в майстерню.
Але він є.
Але він є, так.
І це найголовніше. Допаяли, напаяли, домалювали і вирізали. Зараз максимально уважно треба його запакувати і перевірити, щоб все світилося і все працювало. Вау! Нічого собі! І це, типу, можна навіть обирати колір. Ви подивіться, яка краса. Я не знаю, як ви, я собі таку штуку хочу. <laughs> Подивіться на це. Залиште праворуч місце, бо працює ЗСУ.
Белгород, спишь?
Мене навчили цією штукою працювати. Ну, майже навчили. Це вже готова продукція. І куди мені її?
На склад.
Зроблено з любов'ю, це найголовніше. Напрацювався я. Давайте тільки чесно, що я напрацював, яка в мене перспектива і що з того всього вийшло.
В принципі, непогано, будь тільки трішечки більш уважним. сімдесят гривень за годину ти заробив.
Тому завтра приходите на роботу, так?
Так, в принципі, от ми тобі даємо твою, твою заробітну плату за день.
І ви знаєте, що ми зробимо з цими грошиками. Це був незабутній досвід для моєї роботи і для моєї кар'єри. Друзі, закінчився цей робочий день. Як ви розумієте, ми його знімаємо вже в повному блекауті при світлі фар від автомобіля. Єдине, що працює, це генератор, який дає світло для виробництва. Тепер щодо роботи, щодо професії. Поріг входу це чотири, об'єктивно це не нуль. Ти маєш щось робити, в тебе мають бути хоч, хоч, хоч трохи якісь рівні руки. Так, ти тягати нічого важкого не будеш. Це тобі не монтажка, не ще не монтаж, і це не вантажник. Але важкість в тому, що ти маєш бути максимально уважним до деталей. Якщо ти щось десь пропустиш, весь виріб піде в утіль, і ти на цьому, ну, як мінімум, не заробиш і не отримаєш своїх грошей. Важко десь на шість, на сім, настільки важко. Ну, це особи, особисто для мене. Якщо ви творча людина, творча особистість, пробуйте, намагайтесь знайти для себе таку роботу. Друзі, як ми з вами домовлялися, ви пишете в коментарях, що саме нам затестувати. Ваші лайки та коментарі – запорука просування цього відео. Можливо, саме твоя активність допоможе комусь знайти таку бажану роботу. До зустрічі наступного тижня.